Прикордонна громада, яка всі населені пункти знаходяться в 10-кілометровій зоні, а 12 із 14 в 5-кілометровій зоні, а 9 – це прямо на кордоні.
Вони нас бачать як на ладоні.
Росіяни прозвітували, що на цьому місці розбили українські танки.
Скора сюди не приїжджає.
Що їм вже казати, Господи, хоч би їм Бог дав ум у голову, щоб від нас відстали.
Ну, як всі поїдуть, тоді і я поїду. <laughs> У нас отак.
Як вони.
Ой, Боже, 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 а жити надо, жити надо, дівчатка. Господи, Боже, допоможи нам вижити у цьому пеклі.
Привіт, це Кордон Медіа, і сьогодні ми працюємо в Хотінській громаді. З початку серпня з 5 прикордонних громад Сумщини, зокрема й з Хотінської, оголосили обов'язкову евакуацію населення. Сьогодні тут залишається до 2000 людей, а от з 5-кілометрової зони всі діти виїхали. Здебільшого росіяни скидають каби на села громади, тому багато руйнувань цивільної забудови. Це як і житлові будинки, так і багато підприємств. Ось як, наприклад, ось це просто вулиця зруйнованих будинків. Тому ми тут сьогодні, щоб показати вам життя тих людей, які ще не виїхали і залишаються. Тож детальніше дивіться у нашому відео.
Ну, ситуація в громаді суттєво не змінилася. Вона як була напруженою, така напружена є, стабільно напружена. От, всі прикордонні громади постійно під обстрілами, безперечно. От, стараємося, життя, в принципі, евакуація проходить, якби зараз немножко сповільнилася, тому що більша частина активних людей вже виїхала. І зараз просто працюємо у точковому такому, да, є, там людина під'їхали, поговорили, є куди вивезти, там, домовляємося, виїжджають вони. Сьогодні зараз активно працюємо з евакуацією дітей з 10-кілометрової зони. В 5-кілометровій зоні у нас дітей вже давно немає, ми їх вивезли, але ви реально розумієте, що таке Хотінь, більше тисячі населення, да? І Писарівка, зараз працюємо тут.
Ми тут як єдина родина залишилися, такі самі. Чекаємо перемоги.
Мгм. Ну, все одно небезпечно стає на території цій.
А де в нас безпечно? В місті зараз страшніше, <laughs> мабуть, ніж у нас. От.
Багато у вас людей вже виїхало.
Ну, багато виїхало, в кого є можливість, ну, хто із-за роботи, і за праці, щоб той, ну, хто молодіший. А ми вже такі.
Мгм.
<laughs> Держимо хазяйство.
Мгм.
Магазини, дав Бог, працюють. Ми дякуємо людям, які, ну, теж не злякалися і підтримують нас.
Мгм.
Ну, сільрада, клуб у нас, да, ми всі ці свята, всі приходимо, всі вірші в нас були і всякі виставки.
Амбулаторія. Мгм.
Ми працюємо.
Амбулаторія закрилася, да?
Ну, тому що вважали за потрібне, що той Щоб не було, ну, небезпечно для лікарів, в принципі, а так.
Угу. Тепер доводиться їхати вам туди, да?
Приїжджали, да, їздили до нас фельдшера, ну, зараз теж відмінили.
Угу. І як ви тоді виходите з цієї ситуації, коли там треба в лікарню кудись?
Ну, є люди, на яких ми покладаємося, і вони завжди підтримують, кого є автомобілі, всі, ну, ніхто не, да, ніхто не відмовляє.
Підвозять, да?
Ви не виїжджали з села взагалі?
Ні.
Ні?
Ні.
А ваші там родичі чи...
У мене діти в Сумах.
Угу. Вони там і живуть чи виїхали звідти?
Брати. Ні, вони там і жили, вони тут живуть, там працюють.
Угу. А до дітей не хочете?
Ні.
Тучі. Ну, а от які там обставини змусять вас от виїхати дійсно звідси?
Ну, як всі поїдуть, тоді і я поїду. <laughs> У нас отак.
Як он Сергій поїде вже.
Да, як уже всі соберемося і скажемо, ну все, пора, значить ми їдемо всі гуртом.
Мгм.
Ну, ми так вирішили, ми, ну, так є, це правда.
У селах часто відсутнє світло та вода, але є генератори і за потреби їх вмикають. Також часті перебої зі мобільним зв'язком. А щодо гуманітарної ситуації, то люди, які тут залишаються, отримують раз на місяць гуманітарну допомогу. Також підприємці привозять продукти і хліб в магазини, які ще відчинені. Їх небагато, але на ту кількість, яка залишається, цілком достатньо.
Як працюємо, то так і працюємо. Нічого, хліб приймаємо, да хлібчик людям роздаємо. Оце таке. Бог його святий знає, як нам виживати.
Мало тут людей вже.
Ну, більше 100 чоловік. Більше 100 чоловік ще. Зараз пошта прийде, там вже трошки зійдуться по пенсію люди. Ото таке.
А дітки ще є?
Нема тут дітей, нема нікого. Діти повиїжджали всі, повиходили.
А яка ситуація з продуктами в магазині? Всього вистачає? Взагалі люди до вас як часто сюди приходять?
Ну, часто приходять, ну, вистачає, як привезуть нам товар. Тоді є усе. Ну, є основна сіль, олія, хліб, булочка. Сіль, олія, хліб, булочка таке. Ну, не такого нема, що нема у нас нічого. Є, слава Богу.
Регулярно привозять, так?
Да, хліб регулярно привозять, хай там вже, що не, ну, спасіба їм, дай Бог їм здоров'я, печуть, все одно привозять. Ото таке.
Як ви кожного дня працюєте, навіть якщо там і великі обстріли?
У неділю, да, ну, обстрілян, де бухнуло. Ви теж не боїтесь, теж приїхали.
Шахеди літають, чули?
Їх шахеди літають, да, ми вже знаємо, що ви літають, вже привикли. А куди тікати? Ну куди ви виїжджаєте? Ну куди виїжджати? Скажіть, пожалуйста, ми виїдемо, ну куди виїжджати? Мої діти теж виїхали. Ну, син інколи привозить той, як його товар інколи під обстрілами теж привозить товар.
І що ти зробиш? А жити треба якось, дівчатка, чесно вам кажу, дуже тяжело. Вони нас бачать як на ладоні, я не знаю откуда.
Звичайно, вони з дронів бачать вас.
З дронів бачать, ага. Ну тут люди в Ленінському живуть ще, вони теж сюди йдуть скуплятися. І у ту, як його, і у Костянтиновці теж люди йдуть скуплятися. Вони йдуть сюди на велосипедах, їдуть сюди по хліб, на пошту. Ну, то таке.
І ще в Костянтинівці люди лишились?
Люди живуть, так. Живуть, отакі от пожиленькі, як оце бабушка. І у Ленінському теж живуть, і там рядом тут кордон їхній, тут кордон Росії. Городи в городах. Ну, таке. Ой, Боже мій, Боже, а жити надо, дівчатка. Господи, Боже, допоможи нам вижити у цьому пеклі. Дуже воно літають, літають і літають. Пошта приїжджають, молодці під обстрілами, стоять, а вони гатять. А вже ми їм не знаю, що їм вже казати, Господи, хоч би їм Бог дав ум у голову, щоб од нас отстали. Не треба нам їхніх територій, нічого не треба, щоб було тільки не били. Ну, рядом же живуть. Якщо вже буде щось страшне, тоді вже, якщо розіб'ють, та ніде буде жити, тоді вже да. А так що, слава Богу, ще сяк так мені болі, мені болі.
Одна із проблем у громаді – це робота аграрних підприємств. Вони сьогодні працюють лише на 10%. З 15 тисяч гектарів землі засівають лише 2 тисячі. Адже працювати в полях стає дедалі небезпечніше. Були випадки навіть із загибеллю, коли аграрії підривались на мінах. Ось це одне з місцевих приватних підприємств у Хотінській громаді. Від нього сьогодні нічого не залишилося. Його нещодавно розбили росіяни керованими авіабомбами. І що цікаво, вони прозвітували, що на цьому місці розбили українські танки, але насправді, як бачите, тут стоять розбиті комбайни, які працювали в полях, а не військова техніка. А такий нині вигляд має молочна ферма. Звідси до російського кордону всього 1 кілометр. Детально про її роботу ми показували рік тому. Фермер Олександр розповідав, що попри ворожі обстріли намагаються до останнього працювати і вберегти, що мають. Проте сьогодні корів вивезли і ферма зачинена. Бо вже тоді на території були пошкодження, сьогодні ж їх в рази більше.
Стосовно забезпечення гуманітарного, нормальненько, часто дуже перебивають воду, дякую енергетикам, що допомагають, ну і ми їм допомагаємо, і вони допомагають, восстанавлюємо. Є запасні генератори великої мощності, які поставлені у нас на колеса, ми підвозимо, зараз в Біловодах нема світла багато днів, ми туди відтягнули великий генератор, він на базі стоїть і трактор, скважину накачали води, все нормальненько, люди з водою, все нормальненько. Тобто, ще раз кажу, ситуація і в гуманітарному такому напрямку, вона така середньо важкувата, але вона під контролем. Є електроенергія, зараз є вода, стараємося швидко її, якщо щось виникає якась, стараємося ліквідувати.
Ні, ну я виїхала з дітьми, я переселенка. Батьки мої тут, а не виїжджають і поки не збираються виїжджати.
Це ви до батьків приїхали, да?
Да, я раз у тиждень приїжджаю до батьків. Два магазини працюють, ну я ж їду, я їм теж везу продукти.
Угу.
Таке. Що заказують, все везу. Їй, ну, їм, сусідам, ось сусідка моя теж прийшла. Ну, що треба там, чи в аптеку сходити, ліки привезу. Ну, якщо хто захворів, що треба, то швидку викликають, вона доїжджає або до Стецьківки, або до Писаровки. А тут шукаємо машину, вивозимо до Писаровки або до Стецьківки. То що скоро сюди не приїжджає.
Угу. А ви куди евакуювалися?
У Суми.
Знімаєте там житло чи когось?
Знімаю житло з дітьми, да.
А як давно?
Угу.
Ну, год уже. Год.
Робота там у вас якась, да? Чи виплати якісь є?
Ну, виплати. Ну, їдемо до Хотіні ж автобусом, а тоді нас забирає маршрутка наша. Тричі в тиждень їздить маршрутка. Утро і вечір, і все. Раніше тричі їздили на день, а тоді в обід відмінили. До Хотіні тричі їздить автобус кожен божий день. А до нас оце... Ну, їздять люди до Хотіні, тоді ж теж когось просять, щоб виїхали, забрали до Хотіні і привезли ж додому. Кому так уже срочно треба.
Батькам не казали, щоб теж евакуювалися?
Казали, вони не хочуть. Люди тут живуть, ми ще тут.
Таке сьогодення в нас. Це прикордонна громада. Прикордонна громада, яка всі населені пункти знаходяться в 10-кілометровій зоні. Я вам сьогодні показував. А 12 із 14 в 5-кілометровій зоні. А 9 – це прямо на кордоні. Степне, Костянтинівка – це такі самі тяжкі для нас сьогодні. Але там ще по 30 чоловік живе. І на велосипедах їздять там люди туди, і от як би відвозять те, що треба. Ну, Він ж більших, остальних більш-менш, как би, так, терпимо.
Ну а загалом в громаді скільки залишається людей зараз?
Та я думаю, десь тисячі півтори.
Дітей нема вже чи
Ну, 14 ще є тут у нас.
Мгм.
А там уже немає, ні прикордонні немає. Тільки це ось, може, в Хотіні. Але ми зараз працюємо, це вже питання часу. Уже всі вони знають, вчора повідомили останніх. От, все нормальненько. Вони просто час, куди переїхати, вони шукають. Вони шукають, ми шукаємо. Зараз даже розглядаємо питання, даже Чернігівську область, щоб купити будинки, або там лікарню взяти. Ми готові, даже сільська рада платить за них, за їхнє перебування там. Нам треба вивезти людей, дітей в належне середовище для того, щоб вони хоча б перезимували. А там весна покаже.
В селі було 700 чоловік. Але зараз, як знаєте, всі евакуація з 5-кілометрової зони, то на даний момент залишилося 140 чоловік. Це люди більш похилого віку.
Ось ці люди, що 140, ви говорите, залишаються, вони відмовилися від евакуації чи
Да. Да. Відмова від евакуації. Ми проводили письмову згоду, і люди писали відмову.
Ну, сільрада ще не евакуювалася з 5-кілометрової зони.
Ні.
Ви працюєте тут.
Поки що тут працюю.
Бо ви тут живете, да?
Тут живу і тут працюю. Частково проходить евакуація, ну дуже-дуже важко. Люди не хочуть покидати домівки.
Ну, що тут стоїть?
Школа зруйнована, зерносклад зруйнований, МТХВ пошти повністю зруйнована, гараж на 30% зруйновано і мехмайстерська повністю зруйнована.
Ну, тобто все, що там працювало в селі, немає вже.
Да, в основному це мехмайстерська, МТХВ і зерносклад. Спасибі нашим електрикам хотінським. Вони вчасно ремонтують, відновлюють, можна сказати, ризикуючи своїм життям, світло є.